Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, за лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні готуємо неймовірно смачний повітряний десерт, який назвали в честь відомої балерини Анни Павлової. Це міні-версія. Готується десерт просто, а виходить неймовірно смачно. Починаємо готувати. Для приготування даного десерту нам потрібно білок відділити від жовтків. Відділяємо дуже обережно, щоб жовток не потрапив до білка. Знадобиться 150 грамів білків. Яйця повинні бути чистими, тому їх потрібно добре помити содою. Чаша має бути чиста та обезжирена. Додаємо сюди 300 грамів цукру, тобто цукру має бути удвічі більше, аніж білків. Білки з цукром ставимо на водяну баню і, помішуючи, чекаємо, поки цукор повністю розчиниться. Температура має бути не вище 60 градусів. Коли, перетираючи білково-цукрову масу, між пальцями не відчуєте кристалики цукру, знімаємо з підігріву і збиваємо міксером на максимальній швидкості. Має вийти дуже густа, щільна маса. Цей процес займає приблизно 10 хвилин. На вінчику має утворитися ось такий гострий дзьобік, який не рухається. Додамо сюди 1 чайну ложку лимонного соку свіжовичавленого, 1 грам ваніліну та просіємо 30 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішаємо це усе на маленьких обертах міксера. Ось така меренга має вийти в результаті. Вона глянцева і стійка. Для зручності перекладаємо меренгу у кондитерський мішечок. І ось так лопаткою натискаємо, тим самим проштовхуючи масу нижче. Завертаємо ось так. Для формування десерту я використовую насадочку «Закрита зірка». Або, якщо по нумерації, то це 2D.
Спочатку формую дно, а потім бортик. Залишаю заглиблення, щоб десерт нагадував гніздечко. Відправляю у розігріту духову шафу до 80 градусів на 1,5 години. Дістала із духової шафи. Меренга має бути відтінку слонової кістки. Хрустка зовні та ніжна, як зефір, усередині. Має трошки тягнутися. Якщо ви хочете більш сухий варіант меренги, то залишіть іще у духовій шафі на деякий час. Залишаємо меренгу охолонути. Готуємо тим часом начинку, а саме лимонний курд. В ковшику поєднуємо жовтки, які залишилися від білків. Кому цікаво, то це 58 грамів. І додаємо сюди цукор 70 грамів. Перемішуємо. Додаємо сюди цедру одного лимону. Знімаємо тільки жовте, біле ні, бо біле гірчить. Цедри вийшло зняти на 4 грами. Вичавлюємо лимонний сік 50 грамів. Перемішуємо. Додаємо 5 грамів кукурудзяного крохмалю і перемішуємо та ставимо на плиту. Перемішуючи, доводимо до загусання. Чекаємо першу бульку. Булька є, плиту вимикаємо. І одразу, поки курд ще гарячий, перетираємо його через сито. Для зручності перекладаємо його у кондитерський мішечок. Переходимо до приготування крему. Беру вершки 300 грамів жирністю 33% і додаю сюди столову ложку цукру та додам ванілін 1 грам. Збиваю міксером на максимальній швидкості. Вистачило 4 хвилини, щоб збити гарний стійкий крем. Для зручності перекладаємо крем у кондитерський мішечок. Насадка та сама, яка використовувалася для меренги 2D. Десерт наповнюємо курдом лимонним і робимо шапочку із вершкового крему.
Поєднання солодкої меренги, кислуватого лимонного курду і ніжного крему вершкового – це щось чарівне. Дуже-дуже смачний десертик виходить. Займає дуже мало часу на приготування, тому обов'язково приготуйте цей рецептик. Дякую вам за репости у соціальній мережі. Мені дуже приємно, коли ви відмічаєте мою сторінку в Instagram. Декорувати можна абсолютно будь-якими ягідками, фруктами. Я обрала для декору ягідки малини та лохини. Яскравості композиції додасть самшит. Давайте подивимося, який десерт всередині. Подивіться, як гарно виглядає десерт всередині. І повірте, це неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте цей рецептик. І напишіть ваш відгук у коментарях. Я чекатиму. Смачного!